Також по три тисячі вісімсот гривень зараз є ось такі Samsung два, це А п'ятдесят і А п'ятдесят один. Обидва варіанти на сто двадцять вісім гігабайт. Цей має легкі потертості, такий темний колір, е, від чехла потертості, западав десь пісочок. Е, Має Type-C роз'ємчик і роз'єм на наву-, е, на навушники три і п'ять. Підтримується швидка зарядка. Е, Додатково можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Ось такий варіант. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також фізично знаходжусь у місті Рівному. Можна отримати в, в фізичному магазині або пишіть, можна там забрати будь-де, можна привезти там без проблем. І такий варіант А п'ятдесят, ціна три тисячі вісімсот, сто двадцять вісім гігабайт, шість гігабайт оперативної пам'яті. Цей телефончик у непоганому стані, але тут є легкі такі потертості, тут злізла краска трошечки, також Type-C роз'єм і, е, підтримується швидка зарядочка. Гарненький стан телефону самого. Ось такий пристрій.